Топ-3 моделі нард з левом. Ці нарди зі скла в поєднанні з деревом, ці нарди з дерева, цей варіант з акрилового каменю. Всередині присутнє також гартоване скло. До комплекту входять фішки з епоксидної смоли з зображенням лева та стандартні кубики. Розмір 50 на 25 см. Всередині випалений лев. До комплекту входять фішки з епоксидної смоли з зображенням лева та кубики. Розмір 50 на 23 см. В даній моделі всередині класичний орнамент. До комплекту входять фішки з акрилового каменю з металевою вставкою лева та стандартні кубики. Розмір 60 на 30 см. Який варіант вам сподобався найбільше? Обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку. Для детального ознайомлення саме з цими моделями нард ви зможете зателефонувати або написати за номером, який закріплений в шапці профілю. Також в описі закріплене посилання на всі наші соцмережі, де ви зможете ознайомитись детальніше з нашим асортиментом.